Вже третій рік в Україні точиться найжорстокіша війна двадцять першого століття. Війна, яка знищує все найцінніше, що є в людини. Це її час, це її життя і те, що вона збудувала в нашій країні. І війна, на жаль, знищила частину нашого університетського життя, наш центральний корпус Державного податкового університету. Російські терористи намагаються відібрати в української нації її майбутнє через знищення освіти, науки. Але на прикладі нашого університету, у співпраці з міжнародними партнерами, з благодійними організаціями ми доводимо всьому світу, що українській науці і освіті бути. Світова спільнота активно допомагає українському народу в його боротьбі за демократію, за свободу, за незалежність. І така допомога – це в тому числі і гарантія безпеки всього європейського континенту. Окрім підтримки України в перемозі на фронті, ми потребуємо і допомоги в інтеграції наших університетів в освітній і науковий простір Європейського Союзу. двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року в місті Нордкірхен під патронатом міністра фінансів Федеральної землі Північний Рейн-Вестфален паном Маркусом Оптендренком ми підписали угоду про співпрацю між двома навчальними закладами. Ми відкрили нову сторінку в історії співпраці наших навчальних закладів і наших країн. Від імені всього нашого колективу хочу подякувати всім, хто брав участь у підписанні цього меморандуму, який дає додаткові можливості як для наших студентів, так і для викладачів з одною ціллю – ціллю підготовки сучасних професійних фахівців для системи публічних фінансів України з орієнтацією на сучасні вимоги і норми Європейського Союзу.
Дякуємо Вищій школі фінансів за співпрацю та за можливість, що наші студенти набули дуже класні мовні та комунікативні навички. Ми сподіваємося на нашу подальшу співпрацю та з нетерпінням чекаємо реалізації нових проєктів.
Хотіла б подякувати нашим німецьким партнерам за можливість відвідати низку міст Німеччини, стати учасниками семінарів та отримані знання будуть дуже цінними в майбутньому для того, щоб стати висококваліфікованими професіоналами своєї справи.
Такі професійні курси додатково мотивують наших студентів на нові професійні знання, на нові компетенції і дають можливість сформувати в майбутньому професійного фінансиста. Це перша річниця нашого спільного партнерства. За цей час ми реалізували цікаві проекти для наших студентів.
Я впевнений, що в майбутньому наше спільне партнерство буде ще більш масштабнішим, цікавим і кориснішим. Кориснішим для двох наших навчальних закладів. Я ще раз дякую за підтримку, за можливість нашої плідної та ефективної співпраці. Вперед до нових та цікавих проєктів!